І ось, є надбавки за стаж понад встановлену норму. Наприклад, для чоловіків, які мають понад 35 років стажу, і для жінок з більш ніж 30 років стажу. Передбачена надбавка у розмірі всього 1% від прожиткового мінімуму за кожен зайвий рік стажу. Ну, наприклад, 2025 рік прожитковий мінімум становить 3 тисячі гривень. Якщо людина має 5 додаткових років стажу, то надбавка буде для неї 5, оці 5 років, множимо на 1% за кожен рік і множимо на прожитковий мінімум, це 3 тисячі гривень. І ми отримаємо суму 150 гривень. І це буде надбавка до пенсії. Ось так прописано в законодавстві України. В сьогоднішньому законодавстві України стосовно надбавок. І таким чином пенсіонери, які мають значний стаж, можуть отримувати додаткові виплати. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали стосовно пенсії. Про розрахунок пенсії, про індексацію і про доплату. Але, ще раз повторюсь, це сьогодення, це сьогоднішнє законодавство. Залишайте свої думки стосовно сьогодення, сьогоднішнього законодавства, свою позицію, можливо, скільки ви отримали вже стосовно березневої індексації, яка це цифра. Бо оце все, воно не надає вирішення найголовнішого питання. Це розрахунок пенсії. А завтра о 5 годині вечора ми будемо казати про інший підхід і про інший механізм щодо розрахунку пенсій при тих же умовах, що у людини є 40 років стажу. І ви порівняєте це все. Але сьогоднішнє законодавство наголошує про ці цифри, про ці надбавки, про індексацію, але ситуація, на жаль, не вирішується. І це дуже, дуже печально для пенсіонерів. Шановні глядачі, вже завтра будемо з вами казати і розмовляти про інший, але справедливий механізм пенсії, розрахунку пенсії. Тому надовго з вами не прощаюсь, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте нашим